Магнітола Keepcul T S десять триста шістдесят підтримує круговий огляд. Це означає, що до неї підключаються чотири камери по кругу, і вони дають круговий огляд навколо автомобіля. Але не всім потрібен круговий огляд. Є клієнти, які в нас запитують, потрібна тільки задня і передня камера. Ми їм рекомендуємо все ж таки купувати круговий огляд. Чому? Саме перше, це тому, що різний функціонал. По вартості круговий огляд, якщо купувати в комплекті з магнітолою, він коштує так само, як віддільно купувати дві камери, задню і передню. Якість в цих камер Full H D тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят. Значить, але саме основне — це функціонал. Значить, якщо ви візьмете просто задню і передню камеру, у вас не буде такого функціоналу, як через програму кругового огляду. Дивіться, тобто якщо ми не підключаємо ось праву камеру і ліву, в нас буде тільки задня камера, ось, і передня камера попереду. Значить, дивіться, якщо через, ми підключаємо через круговий огляд, у нас по задній камері три режима. Дивіться, раз режим. Тобто, якщо ми можемо тут під'їжджаємо до бордюрки, ось тут видно прям до бампера. Зараз я фокус наведу. Ось, тут видно прям до бампера зверху вигляд. Тобто в обичних камерах такого немає режиму. Ось. Далі, режим Fish Eyes, тобто максимально ми бачимо зображення по ширині, по всьому куту, але воно якби іскажається. Можна ще отакий режим на весь екран зробити. Ось. І ось такий режим, третій режим, це режим, ну, звичайний режим перспективи, так називаємо, як звичайна камера. І тут у нас ще один плюс. Ми коли зараз, давайте я заведу автомобіль. Одну хвилинку. Дивіться, ось ми зараз включаємо задній хід. Вімкнули задній хід. І повертаємо кермо. І в нас разом із кермом повертаються не тільки оці динамічні лінії, а ще й сама картинка. Зверніть увагу, от дивіться відро, бачите, тут мусорне. І е, столбик, дивіться, ми повертаємо руль вліво, його немає, він з поля зору пропадає, повертається зліва зображення. І тут внизу ось наш бампер видно. Якщо ми далі ще покрутимо, навіть от номер видно наш. Бачите, дивіться, крутимо, це рівняємо, ось рівно, все. Видно тільки справа трошки стовбик. Звичайна перспектива, зараз зображення як звичайної камери заднього огляду. Але коли ми повертаємо кермо, у нас, дивіться, і лінії паркування повертаються, і повертається ще й зображення. І ми оце, що ми тут не бачили, ми зараз його бачимо. Це дуже зручно. Це така функція тільки при круговому огляді. І плюс, я повторюсь, що тут ще ось режими. Так, щас я вимкну. І тут я повторюсь, що режими по задній камері три режима.
Ось давайте зараз трошки назад від'їдемо, я вам покажу. Дивіться. А, ручник. Дивіться. Ось, бачите, ми під'їжджаємо. Ось. Дуже зручно. Потім, так само по передній камері у нас теж так само три режими. Оце зараз у нас режим Fish Eyes. Потім, дивіться, режим е, перспективи теж так само. І режим е, зверху. Зараз наведу. Дивіться, от ми зараз під'їжджаємо, дивіться. Ось, бачите, ми отак от до бордюрки можемо чікс під'їхати і все. Ми бачимо свій автомобіль зверху. В звичайних, в звичайних камер задня і передня таких режимів немає. Тому вигідніше взяти круговий огляд, тим більше, що він по вартості так само коштує, як просто віддільно задня і передня камера. І буде у вас функціоналу набагато більше, чим просто задня і передня камера. Це щоб